Добрий день, мої любі малята! Ви чуєте? Хтось до нас стукає. Зараз хвилиночку. Хто це до нас завітав у гості? Оленко, заходь. Привіт, Оленко. Привіт, дітки. Я бігла мимо і вирішила зайти до вас у гості. Ми дуже раді, що ти до нас завітала. Приєднуйся до нас, сідай зручніше та слухай уважно. Ти сьогодні дізнаєшся багато цікавого, а ще в кінці ми тебе пригостимо смаколиком. Та спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, тож повторюйте разом зі мною рухи. Сонечко сяє, пташка літає, вітер дерева гойдає, дощик землю поливає, гляну навколо, все це я люблю, сильну та дужу країну мою. Діти, ми з вами живемо в Україні, ми українці. І сьогодні ми поговоримо про українські національні страви, які готували наші прабабусі, бабусі і зараз готують мами. Подивіться, скільки страв на столі, який багатий український стіл. Тут у нас і сало, і голубці, і корисна зелень, цибулька та петрушка. І перше місце на українському столі займає смачний рум'яний калач, яким в українській хаті завжди вітали і зустрічали гостей. А найбільше шанували, звичайно, хліб. Подивіться, хліб і сіль. Так завжди зустрічали гостей. Ніяке свято не обходилось без нього. Існує багато віршів та приказок про хліб. Ось послухайте декілька. Хліб усьому голова. Без хліба не обід, а без капусти не борщ. Де хліб і вода, там немає голода. А найулюбленіша страва українців – це, звичайно, червоний борщ. Дітки, а давайте ми з вами зараз пригадаємо, з чого ж готують борщика. Подивіться уважно. У нас що тут є? І бурячок, і морква, і картопелька, і капуста, і перчик.
Так, дітки, це нам все потрібно для борщика. Ти запам'ятала, Оленка? Слухай уважно. Коли борщ готовий, його приправляють сметанкою та зеленню. А ще українська кухня дуже багата різноманітними, корисними та поживними кашами. І зараз я вам пропоную пограти у таку гру. Я буду називати, з чого зроблена каша, а ви скажете, як правильно вона зветься. Увага! Це у нас із гречки. Яка кашка? Правильно, гречана. А із пшениці у нас каша буде називатися, правильно, пшенична. Із пшона у нас кашка буде називатися як? Правильно, пшоняна. А із гарбуза буде кашка зватись, як правильно, гарбузова. А ще українська кухня славиться такою запашною стравою, як голубці. Подивіться, які вони апетитні на вид та духмяні. Дітки, а що нам потрібно для приготування голубців? Правильно, нам потрібна капуста, м'ясо, рис, цибулька та морквинка. А ще українці дуже любили готувати узвар. Це, подивіться, компот із сухофруктів. Для нього влітку збирали та сушили яблука, груші та абрикоси. Ще українська кухня славиться такою стравою, яку, мабуть, пізнає кожен. Звичайно, це українське смачне сало. Дітки, подивіться, його зазвичай споживають із часничком, цибулькою. А для того, щоб воно не зіпсувалося, його присипали сіллю, а часник додавали для аромату замість приправ. А ще наша кухня славиться такою смачною та популярною стравою, яку ви дізнаєтесь, якщо послухаєте уважно загадку. Оленко, ти слухай також. Химерний, маленький, бокастий, товстенький. Чимось смачненьким напхався і в окропі скупався. Що це, діти? Так, це вареники. Подивіться, які вони тільки смачні. Діти, а з чим бувають вареники? Правильно, вони бувають із вишнями, шовковицею, бувають із капустою або картоплею. А ще бувають вареники із сиром. Їх приправляють сметанкою. Подивіться, які тільки смачні. І сьогодні я пропоную вам перетворитися на маленьких поварів і приготувати варенички з картоплею.
Ми одягли з вами фартушки, щоб не замаститися, і приступимо до роботи. Для цього нам знадобиться дощечка, присипана мукою, сама мука, тісто, картопелька, ніж та качалочка. Тож розпочнімо. Отже, дітки, народна кухня це така ж культурна спадщина, як мистецтво, література та мова. Це наш здобуток, яким потрібно пишатись і ніколи не можна забувати. Оленко, тобі у нас сподобалось? А ну, з нами разом тепер ласувати вареничками. Ми всім вдячні за увагу і всім до побачення, дітки. До побачення!